Вітаю вас в студії другого телеканалу. Це інформаційний випуск новин двадцять п'ятнадцять і я, Мар'яна Підковська. Про неспокійний день та нові провокації дивіться далі у сюжетах наших журналістів. Львів зустрічає гостей. До міста приїхали провокатори. Неспокійні свята продовжуються. Львів готується до першого та дев'ятого травня. Стара влада нянчить нову, на кого працюють колишні очільники Львівщини. Захоплених областей на мапі України більшає. Після Донецька сепаратисти взяли під свій контроль ще й Луганськ. Шість адмінбудівель на сході України залишаються в полоні озброєних терористів. Росія не забирає свої війська з-під українських кордонів. В частині нашої держави триває боротьба. Та військові експерти й далі тривожать невтішними прогнозами. Путін піде далі. Про буремний схід та війну з Росією далі у сюжеті Ярини Матвіїв.
Лише за один день сепаратисти захопили головні споруди в Луганську, область під терором російських силовиків, як і Донецьк. Політики прогнозують захоплення ще низки областей.
Проросійські екстремісти в найближчі дні готові взяти під контроль Маріуполь і Бердянськ. Диверсійним групам поставлено завдання дестабілізувати протягом травневих свят ситуацію в Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях.
Тим часом у Львові пішли чутки про приїзд колони машин з Придністров'я, аби зіпсувати місто на травневі свята. Тактика Путіна зрозуміла, кажуть військові експерти. Таким чином Росія веде свою війну з Україною, але все заперечує.
Вже йде війна. Тільки війна сучасна. Не фронт на фронт. А це є такий термін у військових. Вона називається ІПСО. Переведу зараз. Інформаційна психологічна операція. Інформаційна психологічна війна. Наслідки – втрата Криму. Наслідки – події в Донецькій, в Луганській області. Наслідки – треба чути людей, як вони кричать «Росія матушка». Вот звідки.
Навіть якщо Путін не перетне кордон України танками, тактика війни, яку він веде вже сьогодні, ще довго лоскотатиме нерви українцям.
Те, що Росія показує, грає м'язами і показує свою силу, І надалі вони будуть так продовжувати до самих виборів. Вони будуть провокувати нас, вони будуть робити все можливе для того, щоб внести дестабілізацію, особливо в східних регіонах. А ми повинні це витримати.
Там квебекцями, а не канадцями.
Експерти сподіваються, що повномасштабної війни в Україні Росія не розв'яже, але нагадують слова польського політика, що Путін зайде так далеко, наскільки йому дозволить Україна.
Тобто тут з Україною будуть проблеми. Ну і, скоріше за все, що у нас будуть проблеми, тому думаю, що тут не закінчиться на, на Україні. Так само думаю, що наступним буде Придністров'я і Молдова. Після того, я думаю, що буде Прибалтика. Думаю, що район Тарти в Естонії перший постраждає, потім Латвія, потім Литва. Тобто йде мова про, про те, як війде Володимир Путін в історію. Тобто, чи він війде в історію як там цей збиратель руських земель Радянського Союзу, тобто чи він війде як, як програвша людина. Звичайно, що він буде пробувати виграти якомога більше, навіть якщо це піде в ущерб самій, самій державі, як ми бачимо так само з Абхазією, така сама ситуація, і з Кримом.
Питання, як далеко зайде Путін для України та світу, залишається питанням номер один. Ярина Матвіїв, Юрій Мартинович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Можливі провокації та неспокій на Сході розлякали українських туристів. Західняки бояться їхати на схід, а до Львова гості зі Сходу. Екскурсоводи зізнаються, кількість охочих людей відвідати місто Лева таки зменшилася. Спад туристів, кажуть в міськраді, спостерігають за останній місяць, відколи Росія посилила свою агресію до України. Чому східняки бояться їхати до Львова, дізнавався наш Михайло Когут.
Хоч і у Львові досить спокійно, та нині вже звиклих мас туристів, які були раніше, не побачити. Екскурсоводи розповідають, через нестабільну ситуацію в Україні у місті Лева ледь не наполовину зменшилася кількість туристів.
Я, принаймні, за дванадцять років не пам'ятаю аж такого великого падіння. Фактично, Львів позбувся в більшості своїй всіх корпоративних груп. І взагалі це тенденція по всій Україні. Лише починаючи десь, ну, раптом тижня дво, два тому почали їхати люди, але це в абсолютній переважній більшості індивідуали.
Про те, що до Львова таки їдуть туристи, але вже не групами, підтверджують і в центрі туристичної інформації, куди якраз мандрівники-самітники звертаються за допомогою. Тут розповідають, в порівнянні з минулим роком кількість мандрівників українських практично не зменшилася, а от з іноземцями у Львові проблема.
Іноземців поменшало з двох причин, очевидно. По-перше, у них нещодавно був Великдень разом із нами, а це означає, що і католицький, і протестантський світ, відповідно, святкували Великдень. І з іншої сторони, це е, питання безпеки. Оскільки індивідуальний турист завжди сам відповідає за свою безпеку.
Вже в хостелі розповідають, минулого року на травневі свята у Львів масово їхали білоруси та росіяни. Однак уже нині їхня кількість дорівнює майже нулю, а зараз хостели виживають за рахунок українських туристів.
Якщо брати по бронюваннях, то в нас переважно на свята це е, Україна, е, Захід, е, Київ, центр України, Дніпропетровськ також є, також є пару бронів Сходу України. І, ну і можна сказати, що є також броні з Європи, але дуже мало. В основному це Україна, це наші туристи.
Також експерти додають, якщо в Україні найближчим часом ситуація не заспокоїться, то туристичний бізнес, зокрема у Львові, зазнає значних втрат. Вже зараз власники найдешевшого житла побоюються, щоб їм не довелося закривати свої хостели.
Фактично, ми після цієї кризи, навіть в випадку її, дай Бог, позитивного закінчення, ми будемо цей ринок відновлювати впродовж багатьох років, не місяців, а років.
Чи будуть несподіванки на травневі свята, залежить кількість туристів на святкуванні Дня міста і взагалі від спокою в місті залежатиме, чи їхатимуть туристи до Львова і цього літа. Михайло Когут та Юрій Мартинович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Неспокійним і страшним для туристів спокійний Львів намагаються зробити провокатори зі Сходу. Загальну мобілізацію оголосили загони самооборони та громадські активісти. Кажуть, у місто прибули проросійські підбурювачі та готують провокації на травневі свята. Як пройде перше та дев'яте травня у Львові, знає Марія Шепель.
Доброго здоров'я вам, хлопці. Заборонених речей, зброї.
Аби захистити рідний Львів від непроханих гостей-провокаторів, на виїздах з міста облаштували так звані блокпости. Патрулюють тут активісти самооборони, автомайдану, даївці та міліціонери.
Центральна дорога, вулиця Стрийська, Чопський напрямок. Ну і так, тут в'їзд є в місто з кольцевої дороги, можуть заїхати з будь-якого боку.
Увагу даївців найбільше привертають автомобілі з номерами східних областей – донецькими, дніпропетровськими.
Є інформація, що виїхало багато автобусів з невідомими людьми з Харкова на Львів напрямку. І половина автобусів буде в Хмельницькому, люди будуть перегружені на легкові автомобілі і будуть доставлені до Львова.
У міськраді нам сказали, що на завтра жодна організація не подала заявку на проведення масового заходу. Активісти певні, провокації будуть дев'ятого травня. Відтак до охорони правопорядку планують долучитися кілька сотень активістів самооборони.
Завтра, наприклад, у нас буде Певний тренінг, такий вишкіл, знову ж де будемо міліціонери і будемо ще раз пропрацьовувати можливі сценарії і можливі, скажімо, дії наші в допомогу міліції.
Міліція готується в посиленому варіанті, особовий склад переведений на посилений варіант несення служби. На даний момент ми взяли під цілодобову охорону пам'ятники, пам'ятні знаки і офіси деяких політичних партій, громадських формувань. Загалом по місту Львову таких десять у нас об'єктів є. Це в цілодобовому режимі охороняються працівниками міліції.
Правоохоронці запевняють, тримають ситуацію під контролем і не допустять провокацій у Львові. Проте, наскільки настирливими будуть непрохані гості, покаже час. Марія Шепель, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
І до інших новин. Старі політики виховують нових. Колишні очільники Львівщини не покинули правлінських амбіцій, а вдруге дали про себе знати. Львівські журналісти переконують, що екс-губернатори області працюють у виборчих штабах кандидатів на президентське крісло. Про старі обличчя на нових посадах далі Андрій Фок.
Олег Сало, керманич області при владі Януковича, подейкують, вкотре пішов у політику. За непідтвердженою інформацією, він неофіційно підпрацьовує у київському штабі кандидата в президенти Петра Порошенка. Про таке говорить журналіст Данило Мокрик, який вже віддавна розслідує діяльність колишніх чиновників.
Є така інформація, що він працює в штабі Порошенка в Києві. Причому, наскільки я можу зрозуміти, працює неофіційно, тобто, скажімо так, відповідає за результат по Києву і області. Коли я вчора до нього подзвонив, то він сам цієї інформації не підтвердив, він сказав, що він там не працює, і ем, порадив звернутися, власне, до самого Порошенка і запитатися, чи це правда чи ні.
До самого ж екс-керівника Львівщини нам зателефонувати не вдалося. Перевіряємо інформацію через київський виборчий штаб. Ним зараз керує ударівець Віталій Ковальчук. Але зідзвонити з депутатом, щоб підтвердити або ж спростувати інформацію, виявилось непросто. Лише довгі гудки у телефоні. У львівському штабі причетність колишнього очільника області до виборчої кампанії Порошенка заперечують навідріз. У нас є така інформація, можете її підтвердити або спростувати? Чи колишній очільник області Олег Сало працює у штабі Петра Порошенка?
Сто відсотків ні. Ну, не знаю, звідки та інформація така з'явилася, це сто, навіть розмов з ним не було, не те, що не працює.
Тим часом, як повідомив нам один з громадських активістів, прізвища якого не розголошуємо, родичі Сала поспіхом переписують майно на підставних осіб.
Об'єкти нерухомого майна, так достеменно вам зараз не скажу, які знаходяться в Жовківському районі і е, переписувалися, е, ну, на нашу думку, на родичів його колишнього заступника по е, діяльності в органах ДАІ е, пана Клепача одіозного.
Цікавою є доля і попередника Сала Михайла Костюка. Після того, як він очолював Львівщину, працювати подався заступником голови Київської міської адміністрації. До того ж, зміна влади в країні перешкодою для посадовця не стала. З крісла київського чиновника Костюка ніхто не зняв. Він і далі залишається при своїй посаді. Залишились такі і на Львівщині. Це всі керівники департаментів. Є й такі, які почали підпрацьовувати у штабах кандидатів в президенти.
Ну, скажімо, з таких передових цих чиновників, е, ну, ніби немає таких, які би там активно працювали на якусь політичну силу. Е, З іншого боку, тут, тут насправді треба дивуватися трішки через те, що ми ніби говоримо про зміну влади, зміну системи і так далі, а люди, які були, такі і залишаються. Знову ж таки, Михайло Костюк, губернатор при Януковичу, заступник голови ка ем де а при Януковичу, і далі продовжує працювати на посаді.
Решта ж чиновників, які служили владі Януковича, поки про свою діяльність мовчать. Але гарантій того, що завтра вони не будуть займати аналогічні посади де-інде, теж немає. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
А про те, як готуються до неспокійних травневих свят, сьогодні ми поговоримо з нашим гостем. В студії у нас є Юрій Смаль, це керівник громадської організації Хмельниччини «Самооборона і контроль». Я вас вітаю, пане Юрію, у нашій студії.
Навзаєм.
І одразу до вас запитання, як готуються ваші активісти до неспокійних травневих свят. Говорять про можливі провокації в кількох областях України.
Ну, запитання досить наразі воно зараз є суттєвим і відповідальність полягає дуже велика, бо всі ми розуміємо, про що власне йдеться. Незважаючи на те, що ми знаходимося далеко на, від східних кордонів, але все може бути, тобто нікуди не зникли ті люди, які були у нас, зокрема на Хмельниччині, які ще півроку тому чи трошки більше ходили з колорадськими стрічками, які вигукували певні гасла. Є представники тодішньої влади, вони нікуди не зникли, депутатського корпусу. І ми так розуміємо, що вони тільки очікують втручання Росії по захопленню наших територій для того, щоб повернутися на російських багнетах знов до влади. Як це саме відбувається? Відбувається постійний моніторинг Хмельницької області. На жаль, ми не все встигаємо відреагувати. Зокрема, на минулому тижні канал російської Р Т все ж таки зумів побувати в нас на Хмельниччині, зняти репортаж певною специфічною, скажімо так, верствою населення, це в нас є там російські поселення старовірів так званих. От. Вони взяли в них досить критичний матеріал, і він був оприлюднений на каналі Р Т.
Так само е, відчувається пожвавлення в, в певних закладах, тобто це мається на увазі харчування, де от такі от постійно мусуються розмови. В одному скверику у нас там, але ми припинили там коло обласної філармонії збиралися там з проросійськими гаслами. У місті Кам'янці-Подільському на дев'яте травня громадські ветеранські організації поділилися. Тобто одна частина хоче вийти з колорадськими стрічками, інша відмовилася. Тобто ми розуміємо, що зараз починається нагнітання ситуації, приурочена до, до подій дев'ятого травня, тобто тоді перемоги в Другій світовій війні. От, і розуміємо, що під це може бути задіяні будь-які сили. Тобто ми відслідкуємо ситуацію, координуємося, не, не полюбляю слово співпраця з силовиками, координуємо з силовиками, ну, будемо намагатися е, вплинути. Хоча все ж таки суспільство на даний момент воно більше довіряє громадським організаціям. Тобто це беззаперечний факт, і ми більше впливаємо на ті чи інші події.
Бачимо, що ситуація неспокійна, так, і все більше військових експертів та політологів говорять про те, що Путін не зупиниться на тих областях, які вже є в руках терористів під контролем. На вашу думку, чи дійсно піде він далі і чи готова до того, до цього Хмельниччина?
Ну, Хмельниччина, скажімо, ми ж знаходимося за Збручем, тобто ми більше до центру України географічно розташовані, але повірте, патріотично налаштована область наша так само, як і Львівщина, і будь-яка область нашої держави, ну, принаймні в центрі і так далі. Чи готові ми? Так, ми зараз відмобілізований особовий склад. Єдина проблематика в нас – це от фригідність влади, на нашу думку, яка доходить вже до державної зради. Не можна так вчиняти з агресором відвертим і просто потакати йому. Е, наша, от сьогодні відбулася наша е, нарада керівників декількох е, самооборон по нашому регіону. Е, останнім пунктом там було задекларована вимога до законодавчої влади і до виконавчої влади. Вже зараз є найнагальнішим питанням це видача вогнепальної зброї не мисливської, а тої зброї, яка мусить бути у військах. Тобто ми не кажемо, щоб нам її видавали на руки. Нехай так не буде. Але ми принаймні мусимо знати, щоб зараз були складені списки, підпаспортні дані, щоб у разі відкритої агресії, бо Придністров'я в нас недалеко, і там стоїть так само потужне військове угрупування Путлера. Тобто ми мусимо бути готові, щоб ми знали, якщо настає година якась відповідальна, щоб ми знали, в яку точку ми прийдемо, де стоїть мій автомат, де стоїть мій бронежилет і всі інші заходи, засоби відбиття агресії. Оце от обов'язково мусить бути. Бо ми не мусимо бути, як на Майдані, стояти три місяці і очікувати невідомо що. Треба було готуватися, можливо, не було б стільки жертв. І зараз така ситуація так само відбувається в країні. Мусить бути підготовленість. Тобто, принаймні, зброю ми мусимо знати, де вона знаходиться, який номер, коли відкриється, хто відповідальний. От це мусить віддавати, я думаю, що в першу чергу це зброя мусить надаватися тим громадським формуванням, які себе показали от під час цих останніх подій по забезпеченню громадського порядку, контролю за владою і так далі. І так далі.
І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, якими зараз є першочергові завдання самооборони Хмельниччини і чи ви співпрацюєте з іншими самооборонами з інших регіонів, з керівниками, зі штабами?
Так, от, ну, особисто Хмельницька самооборона виступила ініціатором першого зібрання, тобто воно відбулося місяць приблизно тому. Зараз ми поділяємося досвідом по всім напрямкам, і це дуже-дуже позитивно, зокрема на Хмельницьку організацію, ту, яку я очолюю. Це все нормально, тільки і головне, щоб ви відчули оце от братнє плече, і з тої сторони вже Чернігівська долучається до нас так само до координації. Вся Україна, в принципі, зараз готова єднатися для того, щоб змінити ситуацію в країні.
Я вам дякую, ми відчуваємо ваше братнє плече і бажаємо вам наснаги і сили. У нас в гостях був гість із Хмельниччини. Це був Юрій Смаль, керівник громадської організації Хмельниччини «Самооборона і контроль».
Слава Україні! Дякую!
Я вам бажаю сонячних вихідних без неприємних сюрпризів. Нехай до вас приходять лише добрі новини. Я з вами не прощаюся, бо за кілька годин ми побачимось в об'єктиві. Там ви дізнаєтеся, наскільки зростуть ціни на проїзд ще й в обласному транспорті та коли у Львові запровадять електронний квиток. Не пропустіть, буде цікаво, побачимось.